Доброго дня, шановні овни, я вас вітаю. Для вас сьогодні хочу подивитися поради Таро на лютий місяць. Лютий місяць, двадцять вісім днів, югу. А, чи двадцять дев'ять? Ні, двадцять вісім. Тому давайте будемо зараз дивитися на п'яти колодах. Так, в мене тут є старші аркани, прямі перевернуті. Подивимося для вас загальну енергію. Овни, ви в нас вогонь, ви в нас жезли. І подивимось, що в нас буде відбуватися у лютому. Такий холодний місяць, але ось зараз дивлюся в вікно, у мене прям сонечко сяє, тому не факт, що він буде холодний. І так, що чекає на овнів у лютому місяці? Справедливість перевернута. Ну, що б вам сказати? Хм. Накосячили деякі, будуть отримувати а, те, що людина, скажімо так, посіяла. От ви знаєте, час кидати камні, а час їх збирати. І по перевернутій справедливості взагалі карта, яка означає, що ви отримуєте те, що ви заслуговуєте. Якщо ця карта перевернута, це означає пошуки, пошуки того, хто вас може захистити, пошуки е, вірного рішення. І ви його поки ще не знайдете, ви будете шукати. Коли, наприклад, в такій саме стандартній ситуації, да, ви продаєте будинок і продали, потім знали, що вас обдурили. Тобто ви будете шукати справедливості, будете подавати в суд. Ті, в кого будуть справи фінансові, да, будете щось вирішувати, вони будуть затягнуватися. Тобто, якщо, наприклад, у вас є термін на розлучення, буде починатися, тут немає цього адвоката, там немає того адвоката, це буде відкладення тих юридичних всіх справ, якісь такі, ну, проволочки. Тобто все, що стосується юриспруденції, треба буде чекати. І приведіть просто в порядок всі свої справи. Е, якщо, значить, якісь у вас там є податки, які ви збираєтесь платити або не платити, будьте просто обережні у лютому, оскільки це може закінчитися для деяких з вас не дуже добре. Давайте запитаємо зараз колоду містичних моментів, що чекає на овнів у лютому. Яка буде вам порада? Так. А яка буде порада? Бачите, подумайте, хто вам дирку в голові проїв. По двойки мечей, в принципі, знаєте, це навіть нічого і не бачите. Це думки. Думки, які у вас в голові, якраз вони співпадають. Де правда, хто винен, хто не винен, чому так все сталося. Це такі от в голові такий туман, сумбурність, Людина відчуває себе не в реальності. Ну, до речі, так відчувають себе останнім часом мільярди людей на землі. Якраз добре показує, ви нічого не бачите. Що вам ця карта каже? Проявіть, скажімо, як так сказати, зробіть ясність у своєму житті. Подумайте, як вам, от, помийте вікна, давайте почнемо з того, помийте вікна в своїй квартирі, для того, щоб було чітко видно. І от коли ви чітко будете бачити, що навколо, потім в кого є окуляри, протріть окуляри, а потім протріть свою голову. Подумайте над тим, що відбувається навколо, чому це відбувається, в центрі яких подій ви ем, опинилися і який урок ви маєте вивчити. От вам е, ця карта каже чіткість, ясність в голові. Кому треба, до психологів, тарологів, рунологів, до кого завгодно звертайтеся для того, щоб вам дали чіткі поради, якщо ви самі ще не можете. Але, в принципі, це у вашій, скажімо, компетентності це зробити. Бо бачите, дівчинка сидить, руки вільні, все вільні, і насолоджується, що там пташки щось їй наспівують. Тому чіткість і ясність. А тут, в принципі, по дну колоди, да, може бути, ви збираєтеся з кимось розлучитися, від когось піти. І ви думаєте, чи піти, чи не піти, я не знаю. Ну, вам чітко карти кажуть, да, до відзення. Давайте ще подивимось одну карту, я витягну. Що буде відбуватися? Двойка. Двойка кубків. Це співпраця з кимось. Це, можливо, зустріч з подругою, з якою ви можете якраз посумувати і поділитися своїми думками. Або це ваші думки про такий союз. От ви думаєте справді, да? Чи піти мені звідти, чи не піти, чим я повинна зайнятися. Це може бути об'єднання. Для тих, хто працює, це може бути дві роботи. Тобто вам хтось каже, слухай, є ось можливість підзаробити. Да? Всі, хто зараз, наприклад, в Німеччині знаходяться, дівчата шукають можливість одну роботу, дві. Хтось займається ще манікюром, хтось викладає німецьку мову, є шанс допомогти іншим і самому заробити гроші. Тобто, якщо це стосується роботи, це робота з партнерами, подвійний заробіток, можливості якось себе далі розвивати. Це може бути так, по двойки кубках, приятне, таке приємне проведення часу з, ще раз, мама, подруга, хто-небудь, жіночої статі, да, з яким ви будете провести. Ось вам люди, будь ласка, зібралися з дівчатами, пішли святкувати першу п'ятницю на цьому тижні, або, не знаю, там перший понеділок, або першу середу. Немає ніяких потреби чого святкувати, да? Головне, що з кимось, і головне разом проводити час. А тут є шанс. Купіть собі тюльпанчики, до речі, шановні овни, чом би і ні. Дивіться, в мене ось дві такі гарні. Добре, що їх коти не їдять, тому вони довго в мене стоять. А ви купіть собі тюльпанчик. Гірше не буде, повірте. Тепер давайте подивимось, що нам каже колода відьмачок. Яка буде порада для овнів на лютий? Що робити овнам у лютому? Ай, а чого ви сумуєте? В принципі, знаєте, це карта пошуку. Пошуку. Можливо, ви переїжджаєте, можливо, ви були вдома, скажімо, в Україні, і зараз ви бачите, що немає, немає ніякого сенсу залишатися, і я хочу залишити зиму, да? Я хочу знайти притулок, і ви вирішаєте їхати з дитиною чи не їхати з дитиною в іншу країну. Можливо, ви, дивіться, у нас тут король жезлов, кубків, господи, вибачте, мечей, да, на дні. Можливо, ви вирішили піти від свого короля з дитиною і думаєте, що мені робити? От якщо у вас тут справедливість, в принципі, може бути жінка, яка е, розлучається або намагається розлучитися, да, з чоловіком, і от вона зараз шукає нового притулку. Е, якщо стосується це роботи, то, в принципі, це кризис, да, це, це пошук, якийсь заморозка тих проєктів, пошук чогось нового, нового шляху. Але фонарь є, да, церква є. Сходіть до церкви. Шановні овни, сходіть, знаєте, ну, церква зараз для нас багатьох не є тим символом віри, але віра то є тут. В що вірите? Вірите в Всесвіт, вірите в ліс, в, в, вірите в воду, сходіть в те місце, яке дає вам силу. Принесіть туди свій вогонь, принесіть свої почуття і попросіть а, сили допомоги. Попросіть, щоб вам допомогли. Подякуйте, до речі, перед тим, да, за цю допомогу, оскільки просити просимо ми завжди, а сказати дякую роблять не всі люди. І, будь ласка, не забувайте, це ситуація, яка буде минати. Кризис є дуже добрим. Кризис показує нам, хто ми, на що ми здатні. Я думаю, що кожна друга жінка з України зрозуміла, що в неї взагалі немає ніяких перешкод у цьому житті. За останній рік ми всі зрозуміли, ми можемо абсолютно все.
Кордони наскільки розширилися своїх сил, свого сприйняття реальності. Тому ця карта каже, ситуація, яка є, вона буде минати. Сходи туди, де в тебе буде тепло, де тобі буде добре. І це шлях. Якщо був початок шляху, то кудись ця пара і дойде. Чого я вам і бажаю. Давайте ще дотягнемо одну карту. Шестерка пентаклей, бачите? Связь чи зв'язок між поколіннями. Ем, така цікава карта, яка може сказати, що або вам дадуть допомогу, або ви дасте допомогу. Це такі от жінка, яка, наприклад, посередині. Ви можете бути любою фігурою з цих трьох. Або дитина, або жінка посередині, або літня жінка. Тобто ви можете бути тою, хто дає, і не тільки фінанси, да? Це може бути отримання якоїсь там дотації, якщо навіть там про роботу ви отримуєте там преміальні, можливо, хтось там гроші за корону інколи платять. Отримання таких, скажімо, подарунків, да, під час святкування. Але це карта, яка ще розказує нам про зв'язок між поколіннями, про ту енергію, про те, що щоб мати енергію, потрібно от зібратися, да, ви, ваша бабуся, ваша дитина, для того, щоб ще раз відчути, де наше коріння. Якщо говорити про, ще раз про роботу, да, то це, в принципі, можливо, ви отримуєте роботу через якесь там протеже, да? Ем, хтось вам ці, цю роботу запропонував. Як це, по знайомству. Німці, до речі, називають це вітамін Б. Б – це як е, Bekanntschaft, тобто знайомство. Ну, навіть таке є. Тому ем, бажаю вам обміну енергії з вашою родиною, і ті, хто чекає маленьких подарунків, чекайте, отримаєте і робіть подарунки самі, оскільки ви знаєте, що все повернеться. А тепер давайте подивимось пораду від карт Таро, які називаються Оракул, так, називається Believe in your own magic, повір в свою власну магію. Забуваємо ми, дівчата, що ми такі магічки, що в нас є енергія, що в нас є позитив, що ми класні. І не треба забувати. Зараз питаємо Таро, про що ж нам треба пам'ятати? Про яку магію? Make the chance. Використовуйте шанс. Crowd. Взагалі дуже круто, дивіться, вона тут волосся собі відрізає. Поміняйте стиль. Ті, хто вже отак збирався, да, чи думав робити, не робити, міняти, чому б вам не звернутися до стиліста, наприклад, да, який би дав вам консультацію і е, допоміг просто змінити. Оскільки якщо зміни не відбуваються внутрі, кажуть intrinsisch, да, то вони змиваються знаружі. Спробуйте змінити зачіску, спробуйте якийсь новий стиль, і ви побачите, що змінюється ем, Навколо вас простір, у вас просто будуть другі вібрації. Якщо ви будете в різних вібраціях, то на вас будуть реагувати інші люди. До речі, волосся, ви знаєте, це в нас енергія, це пам'ять, це наші події, емоції. Ви можете відрізати, почистити себе. Хоча в нас зараз місяць росте, да, а чистити треба себе, коли місяць убуває. Ну, почекайте трошки, подивіться, коли буде убувати місяць. Да, і вперед. Гарних вам змін. А тепер давайте подивимось, яку лекцію, який урок має пройти ваша душа. Де там моя коробочка? Покажу вам, хто цікавиться. Lektionen deiner Seele. У мене все англійська, німецька, немає українських карт чи, чи на російській мові взагалі. Все або тою мовою, або іншою. І так, яку лекцію має пройти ваша душа? До речі, душа німецькою мовою – це Seele. Взагалі так класно звучить. І так, ваша лекція Sorgen. Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren wenden. Sorgen – це переживання, це те, чим ви переймаєтесь. Я розумію, чи я вчу, що якщо я буду переживати, від цього речі не зміняться на краще. Дуже класна річ. Це для тих, кого, дивіться, в них навіть, бачите, от по кругу. Є така фраза, як Hamsterrad. Hamster – це хом'як, Rad – це колесо. Ви знаєте, да? Хом'як, він бігає там по тому колесі, і це наші думки, коли ми постійно одне друге, одне друге, одне друге в голові те саме. Тому вам карти радять, якщо ви будете ось о, ваші Sorgen, подивіться, да? Ще інша карта, що ви переживаєте. Якщо ви будете переживати, то від цього нічого не зміниться. Що потрібно розуміти? Прийняти ситуацію. Зміниться вона завжди. Думайте позитивно. Я вам дуже вдячна, овни, за те, що ви подивились моє відео. Буду вам ще вдячна за коментарі, за пальці. До наступного разу!